Минуло кілька років тиші. Фанати втомились від темряви й поганої графіки. Студія розуміла – пора повертатись до витоків. І ось у 2010 році виходить фільм, який мав оживити все це мисливське божевілля. Predators – Хижаки. Режисер Німрод Антал, продюсер Роберт Родрігес. Так, той самий, що подарував нам «Від заходу до світанку» та «Місто гріхів». Він узяв старий дух першого фільму, тільки замість джунглів на землі – чужа планета. Група найманців, солдатів і вбивць опиняється в полоні іншого світу, створеного для полювання. Це був ризик, але він спрацював. Атмосфера брутальна, зйомка напружена, а хижаки знову грізні, а не мультяшні. Після цього студія знову спробувала оновити формулу. Вийшов «Хижак» у 2018 році. Іронічно, його зняв Шейн Блек, актор з першого фільму, який тепер став режисером. Фільм намагався бути дотепним, як Марвел, і жорстким, як оригінал. В результаті вийшло щось середнє між комедією і хаосом. Хижак тут уже мутує, генетично вдосконалюється, отримує собаку-мутанта і гігантську броню. Критики сказали просто: занадто людяно, занадто гучно, занадто бездушно. І коли здавалося, що все втрачено, у 2022 році вийшов «Здобич». Молода індіанка Нару протистоїть першому хижаку 18 столітті. Без бронетехніки, без плазми, лише спис і кмітливість. І це спрацювало блискуче. Фільм повернув головну ідею: не спецефекти роблять історію, а протистояння, де розум важливіший за силу. Мінімум слів, максимум атмосфери, і раптом світ знову згадав, за що любив хижака. І ось тепер нас чекає новий етап – «Хижак. Дикі землі 2025». Ми побачимо не просто мисливця, а цілу культуру воїнів, що живуть полюванням. 3 десятиліття, десятки режисерів, тонни гриму і спецефектів. А ідея залишилась одна – хижак завжди поруч і завжди полює. І, можливо, ми всі лише частина його іспиту. Якщо вам сподобалась ця серія, не забудьте уподобайку і підписку, бо в наступному циклі я вже готую нову добірку.